Тому що льоди тануть всюди і в Сибіру також. І якщо почнуть танути льодовики в Сибіру, вічна мерзлота маю на увазі, це звільнить енну кількість природнього газу, того самого природнього газу, яким так славиться Росія. І оцей весь російський природний газ піде в атмосферу, щоб ви розуміли, наситивши атмосферу вуглекислим газом. І, так би мовити, потепління перейде з арифметичної прогресії в геометричну прогресію. І Російська Федерація тоді чітко сказала: ні-ні-ні, ми не віримо в ці казки, мов, ля-ля тополя, не треба нам оця вся зелена тема. Європа, наприклад, вирішила, що їй потрібна ця зелена тема. Як ви пам'ятаєте, у Європі був парад зелених, які прийшли до влади. Наші політикани взагалі не зрозуміли, що роблять зелені безпосередньо в Європі, навіщо вони треба, що вони там хочуть. Хоча насправді європейські уряди правда зрозуміли, про що йдеться в статті. Насправді за зелених була та сама Ксена, принцеса воїни, навіть її подружка. Раптом ви не знали, не лише Грета Тунберг. Не треба. Але Грету ми знаємо, а Ксену принцесу воїн якось не дуже. Але Європа й досі хворіє частково на зелений активізм, і це нормально, це якраз нормальні здорові тенденції. Єдине, що політичних потуг Європи явно бракує, тому що є ж у нас великі гіганти. А тим часом безпосередньо льодовики почали таяти, і їхнє танення спричинило пожежі. Між іншим, що у Штатах через це горять ліси, через підвищення середньої температури. Також через підвищення середньої температури горять ліси Сибіру. Знову ж таки, підвищуючи загальний рівень вуглекислого газу в атмосфері. Треба сказати, що на плюс 3 градусах в атмосфері ми можемо сказати, що процес потепління є незворотнім, тому що до людської діяльності вже додалася природня діяльність. І якщо ми на свою людську діяльність ще можемо якось повпливати, хоча не до всіх доходить, але ми можемо повпливати, то зупинити природні явища ми вже ніяк не можемо. Розумієте? Можете потім скільки завгодно звинувачувати, так би мовити, в пожежах США чи Росії, кого завгодно. Хоч тих самих чужопланетян. Чесно, байдуже. Ми, живучи на планеті, ми не знаємо всіх природних механізмів. Але ми мало того, що не знаємо, ми ще й ліземо туди, куди не треба. Це я говорю до того, що зелена повістка насправді вкрай-вкрай важлива. І нам вкрай важливо зупинити зараз викиди всіх вуглецевих газів. Абсолютно. Це нас не врятує, Я відразу кажу. Тому що якщо ми піднімемо середню річну температуру ще на плюс 3 градуса, то нам загрожує потім глобальна заморозка, як у фільмі «Післязавтра». Але оскільки політики живуть сьогоднішнім днем і далеко вони не дивляться, ну як? Ми зараз живемо в еру популізму, це також важливо, тому що у нас в ход ідуть соцмережі. З одного боку вони покращують комунікацію, з іншого боку вони показують середній рівень, так би мовити, середнього громадянина на середню країну. Давайте я трішки тавтологію поясню. І середній рівень інтелекту, в тому числі політичному, у нас падає. Притом він падає у всіх. Я сподівалась, що, так би мовити, в Україні є виправдання, хоча погане виправдання, за те, що ми пострадянська країна, і попри те, що ми всіляко симпатизуємо демократичним процесам, на практиці ми, якщо чесно, ті ще демократи.